Всім бажаю гарного дня. Сьогодні в нас на огляді і в продажі автомобіль мого клієнта Lexus R X двісті T офіційний дві тисячі сімнадцятого року із перших рук, без жодного Д Т П. Сьогодні про нього розповім все, що побачу і все, що узнаю. Поїхали! Що стосовно підкапотного простору, тут стоїть двохлітровий турбований двигун потужністю двісті двадцять вісім кінських сил. На ен ікс, на Lexus я вже багато разів на них їздив, тестував там його. За голову вистачає. На такій будці я їздив тільки на три і п'ять. Сьогодні перевіримо, як вона буде їхати з цим двигуном. Шестиступінчата, як зазвичай, класична автоматична трансмісія. Машина повністю ціла, обслуговування, вся історія її є. Вона до дев'яноста тисяч кілометрів обслуговувалась перші три роки до двадцятого року, поки була на гарантії на офіційному сервісі. В сервісній книжці всі відмітки стоять, наряд заказів від неї є. А потім вже обслуговувалась не на офіційному сервісі, десь в Запоріжжі, я покажу, ми там до них доберемось. Е, машина ціла повністю, але сколіки, бачите, незначні, дрібні, декілька, от їх тут на капоті є, їх можна там просто підтампонити. Я не думаю, що за рахунок цього, е, слід вже буде перефарбовувати. Модна лед оптика, бачите, яка трьохлінзова. Омивач фар, до речі, є. Із дефектів, ну ще от бачу на бампері незначне тут є таке пошкодження. Я люблю все це проговорити, щоб ми до цього вже не поверталися. Зимова гума дві тисячі двадцять другого року в ідеальному протекторі, ви бачите. І також є ще літня комплект, я її не бачив, але вона є. Це, до речі, версія, бачите, двадцятиріччя ер ікс у нас така ідея. Не знаю, які тут плюшки і бонуси, е, до цього прикладаються. В принципі, вся гідна, охайна. Е, є у нас один тут підкрасик низ оцієї двері. Без шпакла, без нічого. Тут до трьохсот мікрон десь б'ється, в цій частині саме. Але подряпинка тут ще, от бачите, ще незначна нова є. В цілому дрібнички, тільки дрібнички. От, типа от такі подряпинки. До речі, воно поліруванням навіть, напевно, забереться. І з того, що, ну, можу відмітити дійсно, що трошечки, ну, на капоті оці посічоночки є і дрібничка на бампері. Все, напевно. Лобач оригінал рідний, але, якщо не помиляюсь, власник казав, що доводилось його міняти. Каміння попало, але мінялось на оригінальне. Погнали всередину. А, ну і дах.
Всередині у нас отакий от шкіряний салон красивий, бачите, коричневий. Зауважень до нього ніяких я не маю. Пробігу машини сто вісімдесят тисяч кілометрів, до речі, ось на одометрі. Електросклопідйомники, звісно, електродзеркала. Дзеркала складаються, з автоматичним режимом можна це робити. Пам'ять сидінь на трьох драйверів. По керму шкіряне кермо, звісно. Ну і з того, що вікове таке природнє, це вже мати. Трошечки отут тут є невеличка підтертість і тут, саме на стиках, на швах. Але так шкіра достатньо приємна. Ось, до речі, і середній, бачите, витрата пального дванадцять і два літра. Це за довгий проміжок часу. От середнє, напевно, так треба на розраховувати, що по місту так десь і буде. Управління мультимедією, управління бортовичком тут з цим комп'ютером. Тепер датчик світла і протитуманку, ну і передній, і задній, звісно, це Європа. Датчик дощу маємо. Круїз-контроль, наскільки я розумію, він тут звичайний, без адаптивного круїзу. Підігрів керма маємо. Електропривід кришки багажника, блокировка міжосьового диференціала.
І блокіровка.
Так, це є. Електропривід керма також у нас є. Кнопочка старт-стоп, ну, звісно, не на ключі вона. Е, монітор, камера заднього виду. І з того, що ми маємо також тут двозонний клімат-контроль, автохолд, електроручник. Окрім підігріва сидінь, ми маємо ще й вентиляцію. Звісно, окрім драйву, ми також маємо механічний режим. Тіптронік можемо користуватись. Шайба, як до мультимедії, мені здається, що це самий зручний варіант. Тут все просто, назад, вперед, меню, аудіо, все, і шайба, якою ми тут крутимо, все це обираємо по центру вибору. Ну, я вважаю, що це дуже зручно, бо от коли оці от пальцями вводить, у них типа сенсорні такі, мені менше подобається, це зручніше. Так, старт-стоп у нас тут є, система стабілізації вимикається, ну і режими налаштування двигуна і коробки є еко-режим, є спорт-режим і є норм. Ну, залишаємо в нормал, насолоджуємося. Таке тут невеличке відділенця для чогось не знаю. Тут, напевно, більше для телефону ще одне є там. І в підлокітничку два ю ес бі-порта, аукс, ще одне гніздо для підкурювача. Ну і наче все. Тут по класиці бачите, як виїжджає кармашик, там ще один підстаканник, дзеркало з автоматичним затемнінням. Торпеда мені дуже подобається, як виконана в цьому поколінні. Вона і красива, і така об'ємна, ну якось так солідно виглядає. І все таке, м'які матеріали, приємні, досить і на дотик, і в цілому. Ну, все приємно зроблено. Щодо другого ряду сидінь, то тут все супер. В ер ікс ніколи не було до цього зауважень, в ер ікс завжди було все добре з місцем. У нас є отакий підлокітник, функціональний, бачите, є, по-перше, відділення тут. Ось так у нас відчиняють підстаканнички. Є своє гніздо для зарядного пристрою, є тут ниша під телефон чи щось подібне. І підігріви задніх сидінь в три положення також ми маємо. Все супер. Ну і, звісно, в ер ікс спинка змінює свій нахил, як захочеш. Щодо багажного відсіку.
В R X він також достатньо шикарний. У нас, по-перше, оригінальний гумовий килим такий, ну він такий більш пластиковий, ніж гумовий, напевно, твердий. З цього я розібрався, він тут кладеться, ви можете його не використовувати, просто в пол сюди покласти в стелю. Але я його розклав, він отак от поділяє на секції, мені здається, так зручно, ну кому вже як, я отак зробив. Одразу, поки ми в багажнику, покажу. Маємо ми тут сервісну книжку, дев'ятий місяць сімнадцятого року, ось вона була придбана, і по сервісу її Т О, як я і казав, от останнє було в двадцятому році на пробігу вісімдесят дев'ять триста п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів. Це саме по офіційному сервісу було обслуговування. Після того тут є наряд закази, їх тут декілька я тут знаходив, ось вони є. Десь тут, бачите, їх тут достатньо. Я зараз не буду їх перебирати і розбирати, з цим можна буде з усім познайомитись. Під килимом маємо ось таку полицю, нижче, де ми можемо дрібниці порозкидати. Ну і знизу у нас така точка, запасочка на місці, щоб ви бачили. Тут ніхто нічого не чіпав, не торкався, тут все має бути в заводі. Шторка мені тут, от, скажімо так, не дуже подобається, вона така от, не можу похвалити. Не, мені не сподобалось, як шторка виглядає. Ще не звернув я вашої уваги, трошечки на ручки ка пе пе вже теж шкіра трошки має, бачите, потертість. Що ж, вирушимо тест-драйв. В принципі, я е, перед тим, як знімати, трошечки прокатнувся. Е, точно нічого поганого, напевно, ми з вами не побачимо, я нічого поганого не скажу. Машина виглядає доглянуто. Я бачу, що, в принципі, в неї був власник. Ну, буває, що машина, ти відчуваєш, що на ній просто наїзник їздив. Я тут такого не відчуваю, хоча я там не бачив знизу, але сидячи зверху, приблизно я розумію ситуацію. Ну, поїхали. Саме з таким поколінням я був знайомий, теж сімнадцятого року був F-Sport американський з мотором три і п'ять. Ну, на три і п'ять вона шуршить вообще добряче, їде. Круто, круто, можу сказати. Тут ще, до речі, у нас парктроніки є, я забув сказати. І захоплений я від цього покоління, якщо попередній R X, ну, трошечки він, він хороший, м'якенький, все, але от якось вони застарілі були і попередні, і, і перед ним. Тут все відносно вже сучасно. Якість відділка матеріалів, шумоізоляція, комфорт, в принципі, я вважаю, на нормальному рівні, не висуваю ніяких зауважень, особисто я. І вважаю, що постарались, трошечки все ж таки Lexus підтягнулися. Приємна, кайфова тачка. Lexus є за що любити. От я зараз навіть їду і просто приємно. Приємно, і відчувається і комфорт, і статусність, все добре. Рушаємо ми повороти в горку. Старт дуже-дуже плавний був. В салоні не відчувається взагалі перемикань, ривків ніяких. Ми зробили от сотню. Я сьогодні стартанув е- з більш дальнього місця, ніж зазвичай. Ну, е- сидушки не прижимає, такого, що прям щось вау тут нема. Ну, їде більш-менш нормально, достатньо, в принципі, недовго вона наганяла ту сотку. О, зараз пострибаємо.
По трамвайним рейкам. Я переїхав щойно їх. Чітко вам скажу, що по підвісці явно нічого поганого нема. Єдине, що мені здається, трошечки в рульовому, в рейчці. Вона отак от взагалі-то не люфтить, не стучить. Але на рейки я при повороті трошечки відчув невеличкий цик, то напевно там ну, маленький десь є. Виробітка в чомусь, можливо, є. Скоріше за все, це в електропідсилювачі буває. Заради цікавості, як вона робить в моменті, от я щойно наступив, то так нічого, жвавенько підхватує. Ну, со старта вона достатньо так бережно, бережно поїхала, ви помітили, напевно. Щодо рульового, на місці, бачите, я стою, жодного люфта, стуків ніяких немає. От на рейках я трошки відчув. Зараз спеціально хочу ще прогнати трошечки по ґрунтівці, отакі по камінці. Тобто критичного точно нічого нема, але маленький цьок такий при виверті керма, саме на трамвайних рейках, я почув, відчув. Тобто щось десь дрібничка якась є. Ну, так в Субарях буває навіть, ну, в Субарях нас зазвичай набагато гірше. В електропідсилювачах з'являється такий неприємний, типу, чуть-чуть сучочок в салоні, хоча він ніяк не впливає ні на керування, ні на безпеку. От зараз я помовчу. Ага, ага. От тут от я трошечки його теж почув. Ну, бачите, від мене ніяких секретів не утаїш, я від вас нічого не скриваю. Дрібничка така є. На це треба звернути буде увагу. Ще от я на сонці розгледив, бачите, такі як розводи. Це під склом іде гелій спеціальний, якийсь там гель чи гелій, як він правильно називається, як під, грубо говоря, як під сенсорним екраном, так і тут. Я таке в Маздах бачу часто, наскільки я знаю, що це якісь хлопці ремонтують, вони його підривають, знімають і прибирають, якщо воно заважає. Ну, в принципі, так жити воно не заважає ніяк, тим більше тут не сенсорні екрани. Тут просто ви керуєте джойстиком. Ну, на всяк випадок теж про таку дрібницю вам повідомлю. У мене в цілому дуже приємні емоції, враження від ер ікс, від того, як в ньому їдеться, як він керується, як рулиться, все непогано. Що стосовно двигуна цього, ну, на три і п'ять, звісно, цікавіше, але ну, кожному своє. Я раджу приїхати, перевірити. Машина з чистою прозорою історією. Якщо вам все сподобається, то придбати. А якщо ж не сподобається, то не придбати. Але зазвичай закінчується все саме придбанням. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні! А ще коли ми глушимо авто, тут є функція вічливий вихід. Бачите, у нас від'їжджає сидушка, нам зручніше тоді виходити.